Валентина, я консьєрж.
Світла.
Пані Валентино, розкажіть, що ви чули вночі? А ви тут живете чи ви...
Я, я живу в цьому будинку, так.
У ви- будинку світло є.
В два нуль вісім бабах і все.
Тільки в одній квартирі немає, вона зараз ходить е, без світла. Ну, бабуля старенька.
І не знаєш, куди бігти. Люди почали сходитися, потім е, зра- зразу і е, м, як пожарка, як називають, М Ч С і поліція.
Так, так. У нас одне парадне.
Всі приїхали буквально через десять хвилин. Ну і почалося.
Четвертий поверх, так.
Які поверхи постраждали?
Е, Постраждали майже всі квартири, які виходять у двір. Десь п'ятдесят квартир примерно. Постраждали як? Повибивало вікна на балконах і в кімнатах, в квартирах.
Нічого вона не перемикала. Вона після вибуху, е, після попадання дрону, вона тут еле відходить.
І на верхньому поверсі, там, звичайно, треба побачити, що сталося. Туди попав шахед.
Саме влучив чи збиття? Не казали вам нічого?
Ми не знаємо.
Угу.
Було, було наче
Ну, сильний звук був.
У неї в кімнатах, двохкімнатна квартира, в кімнатах нема світла, ні в розетці, і в прих...
збиття, звук сильний, люди бачили іскри, і потім воно там розрушення на техповерсі.
ні в прихожій, ні плитка не включається.
Поранені якісь потерпілі.
Немає. Всі живі, здорові, слава Богу. Тільки переляк у людей сильний.
Ви теж злякались?
Ой, страшне.
Її.